В цьому відео хочу з вами обговорити, скільки трудові мігранти витрачають грошей, проживаючи в Польщі. Мене звати Альона, вітаю вас на YouTube-каналі Personnel Service. Звертаю вашу увагу, що в цьому відео ми будемо обговорювати конкретно іноземців, котрі приїжджають до Польщі на 3-6 місяців, саме на заробітки та повертаються потім до України. Працюючи в Польщі, українці намагаються економити, щоб привезти побільше грошей додому, але витрачати гроші доводиться на базові потреби, такі як житло, їжа, транспорт і зв'язок. Почнемо з того, що коли працівник їде на якийсь завод, фабрику чи то склад, роботодавець надає житло безкоштовно або в деяких випадках віднімає вартість проживання з заробітної плати. Це близько 400 злотих. Житло по типу хостелу або гуртожитку. Тобто в одній кімнаті проживає біля 4 осіб. Якщо ви їдете парою, то зазвичай роботодавець виділяє окрему кімнату лише для вас двох. На поверсі є кухня та туалет з душовими кабінами. Звичайно, умови можуть дещо відрізнятися, тому раджу заздалегідь обговорити це питання з роботодавцем чи агенцією. Також є можливість скооперуватися з кимось і знайти умови більш комфортні, але й ціна буде дещо вищою. У нас в більшості вакансій житло надається повністю безкоштовно для працівників. Про це ми робили окреме відео, посилання на нього знаходиться ось тут. Транспорт зазвичай надає фірма. До такого хостелу під'їжджає автобус і всі разом їдуть до роботи. Або ж місце проживання знаходиться неподалік від того ж заводу, куди можна дійти пішки менш ніж за 20 хвилин. Наші спеціалісти намагаються знаходити саме такі варіанти проживання. На роботі можуть давати якийсь перекус, типу яблуко та йогурт, що може зекономити вам деякі кошти. Чи можете носити з собою їжу в судочках. Витрати на продукти складають біля 500-600 злотих в місяць на людину, а похід в кафе може коштувати близько 60 злотих на людину. Більшість іноземців, що приїхали на заробітки, готує собі їжу наперед. В хостелах та місцях їх проживання для наших працівників є кухня, холодильник та місце для приготування їжі. Також важливо купити польську сім-карту, її ціна на місяць буде коштувати близько 30 злотих. Товари по догляду за собою та усілякі миючі засоби можуть забирати з вашого гаманця, може, 50 злотих на місяць. Якщо ви плануєте працювати в сфері громадського харчування або на заводі з виробництва консервів чи на рибному заводі, додатковою статтею витрат може стати санітарна книжка.
Це вам обійдеться в 100-200 злотих. Часто роботодавець сам платить за її оформлення, але це треба уточнювати безпосередньо з ним. Тож, загалом, проживаючи в житлі, наданому роботодавцем, та витрачаючи гроші виключно на необхідні товари, можна вкластися в суму приблизно 1000 злотих. Звичайно, перший місяць буде, як завжди, більш затратний, але потім буде фінансово легше. Тож при мінімальній зарплаті в Польщі 2710 злотих чистими ви зможете відкладати біля 1500 злотих. За 6 місяців роботи в Польщі додому зможете привезти 9 тисяч злотих, що складає приблизно 70 тисяч гривень. І це при мінімальній офіційно дозволеній заробітній платні. Але у Польщі є багато варіантів із більш привабливою зарплатнею. Можете зателефонувати за номером на екрані, та наші спеціалісти підберуть вам цікаві вакансії. Якщо вам цікаво, скільки коштує життя в Польщі для мігранта, котрий вирішив залишитися тут жити, обов'язково напишіть в коментарях. Зробимо для вас окремі відео на цю тему. Тим часом запрошую вас переглянути інші відео на нашому каналі. Вам дякую сердечно за перегляд. З вами була Альона та YouTube канал Personnel Service.